Дев'ять років тому почалася революція Гідності. двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого тисячі людей вийшли на Майдан, протестуючи проти рішення тодішньої влади щодо скасування процесу підготовки до підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Недосяжним також був вступ України до НАТО. Наступні три місяці закарбувалися в пам'яті кожного українця. Побиття студентів тридцятого листопада, грудневі марші мільйонів, знесення пам'ятника Леніну в центрі столиці, перші загиблі на вуличних барикадах Нігоян та Жизнєвський. І, звичайно, найтрагічніша донедавна сторінка в українській історії – жорстокий розстріл протестувальників на вулиці Грушевського.
Люди, які виходили у дві тисячі тринадцятому році, починали і протягом до чотирнадцятого року до масового розстрілу, напевно, що мріяли, просто були думка жити у вільній, незалежній, гарній, сильній державі. І вони хотіли все це зробити мирно, звичайно ж. Коли почалися розстріли масові, ми також, уже проважаючи і хоронячи наших героїв Небесної Сотні, думали, що на цьому буде закінчення. На жаль, життя показало інше, і ми вже дев'ятий рік маємо цю війну. І, на жаль, ми в тому числі хоронимо тих людей, які були щирі, які були правдиві, які були справжніми українцями, які виходили, боролися, як починаючи з Майдану і починаючи, боронячи до сьогоднішнього дня вже на війні.
У музеї Небесної Сотні напередодні Дня Революції Гідності багатолюдно. Сюди прийшли родини тих прикарпатців, які в дві тисячі тринадцятому протестували на Майдані Незалежності, аби відстояти свободу. А рівно через дев'ять років більшість із них без жодного сумніву взяли до рук зброю, аби захистити свої сім'ї від рашистської нечисті. Учасник Революції Гідності, сорокавосьмирічний Павло Василів, теж пішов на передову, аби його донечка і двоє синів жили у вільній державі. Але, на жаль, восьмого червня дві тисячі двадцять другого на Донеччині він загинув під артилерійським вогнем.
Я ще без нього зиму не зустрічала, і то дуже важко. І коли приходжу на могилу, а то вже припало снігом. Я знаю, що коли сніг, то він завжди відкривав двері, дубав ногами, струшував сніг і казав: кохана, я вдома. І ми сідали пити чай. А тепер цього нема. Він в мене завжди був герой. І до Майдану, і до цієї повномасштабної війни. Тобто, то є просто чоловіки, які народжуються цією силою, з цим героїзмом, з цим, знаєте, завжди жити за правду. І я щаслива, що я мала такий шанс, що Бог мене так поцілував в чоло і подарував мені такого чоловіка, і він є татом моїх дітей.
Час не лікує, каже мама загиблого героя Майдану Ірина Гурик. Жінка зізнається, нині їй так само боляче, як і в день, коли дізналася, що втратила найріднішу людину. І якщо б могла, зупинила сина Романа від поїздки до Києва.
Кожного року так на, Накочує. Я розумію в цей період часу, що якби можна би було повернути назад, я би не пустила. Він би не послухав, але ну, я не знаю. Я ну, не знаю. Але я би старалася якось поміняти це все. двадцять четвертого, от рахуйте, повномасштабні військові дії, і я знаю, якщо б не відпустила тоді, він би однозначно був би там.
Біль кожного з тих, хто нині зібрався в музеї Небесної Сотні, Ірина Гурик усвідомлює і відчуває наче свій, але радить матерям і дружинам загиблих героїв триматися і жити далі, як би важко не було. Їй додає наснаги допомога тим, хто цього потребує. І сьогодні фонд Гуриків передав багатодітним родинам захисників такі необхідні в часи онлайн-навчання ноутбуки.
Я дуже люблю отримувати подарунки, але е, от коли ти віддаєш, і коли ти от бачиш ці погляди, оце, ну, оце те, заради чого варто жити. Воно, воно надихає і воно дає сили продовжувати далі.
Найголовніше, кажуть організатори акції, аби навіть втративши своїх найрідніших, вони відчували підтримку небайдужих людей, адже лише в єдності можна пережити горе. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.